Вітаємо на каналі ЧорноБіле. Сьогодні ми розпочинаємо особливу серію відео. Це історія дітей наших героїв. Ми покажемо вам подорож, яка стала для цих дітей ковтком повітря, шансом побачити світ по-новому. Ця поїздка не просто відпочинок, це спосіб підтримати тих, хто найбільше цього потребує. Кожна подібна подорож – це шанс подарувати дітям надію, віру в добро та відчуття, що вони не самі. У цьому відео ви побачите, як вони відкривають для себе нові місця, знайомляться з новими друзями, отримують теплі емоції, але найважливіше, вони відчувають, що їх підтримують. І це те, що ми можемо зробити разом. Дивіться це відео до кінця, бо воно змінить ваше уявлення про силу дитячого серця. Залишайте свої коментарі, напишіть слова підтримки для цих дітей. Ваша увага для них важлива. Поділіться цим відео. Хай якомога більше людей дізнається про такі ініціативи. Донатьте усі необхідні посилання в описі під відео. Кожна гривня – це можливість зробити ще одну подорож, подарувати ще одну посмішку, підтримати ще одну дитину.
Колеса ритмічно співають у такт, потяг гойдає, несе крізь простори. Вогники вікон розрізують мрак, сніг застеляє вокзали і гори. Стукає серце у ритмі коліс, шепче дорога казкові історії. Сніг за вікном, мов сріблястий завіс, рейки ведуть Україну простору. Світлі обличчя, радісний сміх, доля гойдає вагон, наче човен, десь за горами знову для них. Лагідно сяє зимове проміння, татова сила, мамина мрія, з нами у кожному кроці життя, хай у серцях розквітає надія.
Хай не зникає дитяча весна, потяг несеться у край, де зима, грає для нас на сріблястій гітарі. Тарі, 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 тарі. Сонце проб'ється крізь темні часи, віримо, світ ще теплом нас обдарить. Хай ця дорога веде у дива, хай зігріває серця, наче промінь. Кожна зірниця на небі жива, в ній незгасима любов їхня спомин. Світлі обличчя, радісний сміх, доля гойдає вагон, наче човен, десь за горами знову для них. Лагідно сяє зимове проміння, татова сила, мамина мрія, з нами у кожному кроці життя. Хай у серцях розцвітає надія, хай не зникає дитяча весна, потяг несеться у край, де зима, грає для нас на сріблястій гітарі, тарі, тарі, тарі. Сонце проб'ється крізь темні часи, віримо, світ ще теплом нас обдарить. Хай ця дорога веде у дива, хай зігріває серця, наче промінь. Кожна зірниця на небі жива, в ній незгасима любов їхня й спомин. Світлі обличчя, радісний сміх, доля гойдає вагон, наче човен, десь за горами знову для них. Лагідно сяє зимове проміння, татова сила, мамина мрія, з нами у кожному кроці життя. Хай у серцях розквітає надія.